Ця програма ставить собі на меті три основні цілі. Перше – це допомогти працівникам культури і закладам культури зорієнтуватися в нових, в нових умовах, в яких зараз вони працюють. Тобто ці е, структури, які працювали, скажімо, там двадцять років тому, навіть десять років тому, вони вже не працюють. Відповідно, потрібно створювати нові підходи до роботи, нав'язувати нові контакти, змінювати стосунки, які є як між, між ними всередині культурного сектору, так і, скажімо, з людьми, які працюють в владі, з людьми, які працюють в бізнесі. Тобто це наша така перша ціль. Друга ціль. З самого початку ми з'ясували, що будь-яка стратегія, якими би добрими спеціалістами вона не була розроблена, вона ляже на полиці, на жаль. На жаль. Зі світового досвіду це зрозуміло, якщо цією стратегією не переймуться ті, які будуть її втілювати. Тобто будь-яка стратегія, вона може бути ідеальна. Якщо люди не відчують себе в цій стратегії, вона буде на полиці, так як лежать ці сто п'ятнадцять стратегій. До речі, хочу сказати, що я на, <clears throat> нашу програму а, до тих а, числа сто п'ятнадцять ми не відносимо. Я вважаю, що наша, старе, наша програма, а, яка може бути а, стратегією, але це залежить не тільки від нас, і про це я скажу трошки пізніше, дуже-дуже добре розвивається. І третя ціль, яку ми ставили собі також і ставимо далі, це бути, бути посередником, можливо, або, ну так, свого роду посередником між громадою, між мешканцями міста, зокрема між людьми, які працюють в культурних організаціях, і владою, владою міста. Бо, на нашу думку, на даний час конструктивного, конструктивного діалогу, конструктивної співпраці, на жаль, не відбувається. Дуже часто мешканці міста часто підставово, часто безпідставно звинувачують владу. З іншого боку, влада інколи відповідально, але не завжди відносить, ставиться до тих обов'язків, які їй делегувала громада. Бо, власне, в цьому є їхня, їхня місія – служити громаді, яка їх делегувала. Цього, на жаль, на даний час не відбувається. Тобто я відповів на перше запитання. Якщо говорити про друге запитання, які проблеми, я би сказав, що у нас проблем немає. Є певні, є певні, є певні, певні дилеми, я би сказав, які ми намагаємося брати до уваги і менеджерувати. Так? Тобто, скажімо, знову ж таки, це стосунки з владою. Я би назвав це проблемою, бо її ніколи не можна вирішити, але це є, це є дилема, з якою ми повинні знайти, яким чином жити. Так само і, скажімо, з людьми, які працюють, говорю без звинувачень, з людьми, які працюють в закладах культури і дуже гарно працювали, але десять років тому. Зараз час змінився.
Знову ж таки, це не проблема, це дилема. Як, яким чином працювати з тими людьми? Звичайно, що виганяти це не найкращий вихід, але з ними якось треба працювати. І знову ж таки, я скажу, яким чином ми намагаємося це взяти до уваги. Наша програма, тобто третє питання, які, які заходи були профінансовані. Програма розпочалася у дві тисячі сьомому році, як я вже казав, за підтримки Європейського культурного фонду і відбувається, власне, за їхньої підтримки і надалі. Ми уклали культурну мапу. Культурна мапа – це є глибокий аналіз того, що від, яким чином живе місто зараз, яким чином між собою співпрацюють організації, які працюють в культурі, яким чином діють зв'язки всередині сектору, поза сектором. Тобто це комплексний аналіз. На, на, на це у нас пішло дев'ять місяців. Я б сказав, що ми рухаємося значно повільніше, ніж Інститут міста, але <laughs> ґрунтовно. Цей культурний, культурна мапа є роздрукована при вході, якщо ще не розійшлася, ви можете собі її взяти. Також, якщо вже немає цих примірників культурної мапи, то ви можете завантажити її з нашого веб-сайту. Напрацьовуючи, власне, культурну мапу, ми робили це не в наших кабінетах, хоча також в кабінетах, але здебільшого це була, це були консультації з людьми, які працюють в культурі або які цікавляться культурою. Ми провели ряд круглих столів, було проведено опитування. Опитування проводилися як серед працівників організацій, які працюють в культурі, так і, скажімо, серед туристичних організацій, серед бізнесменів, які працюють серед освітян. Про, про, було про інтерв'ю, взято інтерв'ю в тринадцяти, власне, тринадцяти осіб. Ми провели також відкриті обговорення, які ми називали «Діалоги за кавою», які відбувалися спільно і були організовані спільно з Українським католицьким університетом. Все це, власне, ці підсумки є в цій культурній мапі. На основі ця культурна мапа була представлена представлена міську раду, і ми закликали міську раду зустрітися і говорити, яким чином можна, використовуючи цю культурну мапу, рухатися далі. Ми відібрали двадцять учасників на основі конкурсу і зараз їх проводимо через серію вишколів. Тобто ми даємо їм, власне, ці знання, які є необхідні для того, на нашу думку, для того, щоб зорієнтуватися і краще працювати в теперішніх в теперішніх реаліях. Тобто відбулося вже чотири, чотири вишколи. Перший вишкіл – це був стратегічне планування, яким чином планувати Розвиток організації, як не дивно, майже ніхто цього не робить. Перевага співпраці з іншими, знову ж таки, дуже часто ми конкуруємо з іншими, хоча можна підсилити одне одного співпрацюючи. Менеджмент людських ресурсів і лідерство. І четвертий фандрейзинг, вишкіл, який щойно відбувся, це був по фандрейзингу. Ми зараз проводимо ще серію тренінгів, бо відбувся запит певний на, на, власне, саме на цю тематику. І п'ятий вишкіл у нас відбудеться в лютому в Амстердамі. Ми веземо всіх двадцять осіб до Амстердаму, де буде впродовж трьох років останній, останній вишкіл в цьому циклі. І де впродовж трьох днів також вони будуть мати можливість зустрітися з голландськими інституціями і поговорити про те, яким чином працюють подібні їм інституції в Голландії, яким чином можна говорити про спільні проекти і так далі. Але знову ж таки, це буде тільки завершенням цього етапу цього проекту. Проект буде рухатися далі. Зараз ми також почали вже надавати консультації, зокрема з підготовки і організації культурних проєктів. Відбувається це вже в нашому новому офісі, який ми відкрили три тижні тому, і офіційне відкриття якого відбудеться двадцять третього грудня. Тобто це сучасний центр, де буде проводитися багато різних дискусій, обговорень, тренінгів, де буде відповідна бібліотека, технічна база, тобто все необхідне для того, щоб працювати в теперішніх умовах. З наступного року, з квітня, ми ми будемо створювати українську мережу, українську мережу незалежних культурних центрів. У нас вже є контакти добрі з Києвом, з Одесою, але також сюди війдуть на початковому етапі Харків, Дніпропетровськ, Донецьк. Вже є певні, певні домовленості з європейськими фондами, які готові це фінансувати. Ще одне, однією річчю, яку вже профінансувала міська рада, я ще маю дві хвилини, так? Яку профінансувала, власне, міська рада, це є видання буклетику, який називається «От-от». Наскільки я говорив з людьми, які, власне, були у витоках і в ініціативі цій. Така ініціатива постала, насправді, на основі тих висновків, які ми зробили і які опублікували в культурній мапі. Ще, власне, останнім пунктом, що стосується цього питання, куди йдуть фінанси. Фінанси йдуть насправді на процес. Будь-яка стратегія, власне, як я вже і сказав, вона вісімдесят-сімдесят відсотків залежить від того, яким чином готується стратегія. Якщо відбувся процес, це, це так само, як народження дитини, так? Ваша дитина вам найдорожча, яка, яка б <laughs> інша не була, ваша вам дитина найдорожча, тому що, власне, відбувся цей процес, процес народження дитини. Так само і стратегія. Вона, вона може бути тільки, втілена тільки тоді, коли більшість людей в цьому місці відчують, що це їхня стратегія.
Так, останнє, передостаннє запитання. Чи відповідають профінансовані заходи поставлені цілі? Вважаю, що так. І е,
Які бар'єри стоять основні?
бар'єри, е, я, я би не брався зараз визначити основні бар'єри, тому що вони, вони міняються насправді е, з дня в день. Е, тобто, коли ви працюєте і аналізуєте ці вчорашні бар'єри, або вирішилися, або вже не актуальні, сьогодні поставили інші бар'єри.